Торкніться вашим носом до носа вашої собаки і не відводьте погляд. І по її реакції можна зрозуміти, чи вона вам довіряє, любить і вихована, чи вона не поважає вас, агресивна і невихована. В собачому світі, коли собаки не відводять погляд і дуже близько дивляться до один одного, це є виклик, хто кого сильніше. І той, хто перший прибере погляд, той слабкіше, але і одночасно він зглажує напруження, щоб не було ніякої бійки і конкуренції. Тому, якщо ви дивитесь вашій собаці так грубо в очі і торкаючись ще носом близько до її морди, то ваша собака, якщо чемна, любить вас, довіряє і поважає, вона повинна ці е, наміри ваші, да, грубі, згладити. Яким чином? Відвернути погляд, типу образитись, да, облизнути вас, почати, можливо, трошки заграватися, да, зглажуючи напруження. А якщо ваша собака на ці ваші дії починає ричати, кусати, гавкати, агресувати на вас, лапою бити і дуже неприємно на вас скакати, то ця собака просто безсмертна. Вона не знає, що таке ні і що таке виклик, да, в собачому і в людському світі. І така собака може попасти в біду. Вивчайте мову тіла, бо по мові тіла вже здалеку можна бачити наміри собаки і забезпечити безпеку себе і своєї собаки. Все це, до речі, можна дізнатися на наших марафонах, які я проводжу кожен місяць. Деталі напишіть мені в особисті.